дев'ятнадцять бойових зіткнень відбулося на фронті за минулу добу. Про це інформують в Генеральному штабі Збройних сил України. сорок два рази росіяни атакували позиції сил оборони на Покровському напрямку. Бої точилися поблизу Покровська, Мирнограда, Родинського, Котлиного, Удачного, Філії та в бік Білицького, Шевченка та Іванівки. На південно-слобожанському напрямку зафіксовано шість бойових зіткнень. Ворог атакував біля Стариці, Вовчанських хуторів, Фиголівки та поблизу Круглого і Чугунівки. А з нами на зв'язку просто зараз Ігор Яременко, начальник штабу дивізіону артилерійської розвідки окремої артилерійської бригади Нацгвардії України. Пане Ігоре, раді вас вітати.
Бажаю міцного, непохитного.
Дякуємо, пане Ігоре. Оскільки вже бачимо ку ар код і номер картки, певно, будемо питати перше, чим можемо з глядачами бути для вас корисними?
Даний збір відкритий безпосередньо на збір коштів на ремонт обладнання, такого як генератори, старлінки та зарядні станції, котрі зараз вкрай необхідні, оскільки прекрасно, я думаю, телеглядачі розуміють, що проблеми з енергетикою не тільки в наших тилових містах, крупних мегаполісах, але на лінії зіткнення теж проблема дуже велика. А це одні з найнеобхідніших речей, тому що все наше обладнання живиться від електроенергії, від батарей, тому дане обладнання вкрай потрібно, працює двадцять чотири на сім, доволі часті проблеми поломки. Тому збираємо на підтримання боєздатності даного, ну, нашого підрозділу, за допомогою засобів яких проводимо розвідку та коригування вогневих засобів наших сил оборони.
Друзі, ну я думаю, що буде зайвим наголошувати на тому, що на відміну так від нас з вами, тут питання геть не про комфорт, тут питання безпеки і, і виживання. Пане Ігоре, чи можемо поцікавитись оперативною ситуацією в зоні відповідальності вашого підрозділу?
Звичайно, на Покровському напрямку, я думаю, ні для кого не секрет, це одна з найгарячіших точок нашої планети на даному етапі. Ворог не зупиняється постійно, не те, що збільшує натиск, він його і не зменшував. Ось в чому основна проблематика, оскільки ресурс, на жаль, ворога доволі високий. Місяць назад головнокомандувач заявляв, що сконцентровано близько ста п'ятдесяти тисяч ворожого особового складу в районі Покровського Мирнограду. Тому бачимо постійні штурмові дії, котрі не зупиняються. Ворог намагається застосовувати різні тактики. Ну і найголовніша проблематика, яка є, це логістика, оскільки Дрони доволі активно намагаються відсікати логістичні шляхи наших сил оборони, але сили оборони за допомогою новітніх технологій, в тому числі скиди з дронів, ен ер ка-системи, продовжуємо працювати, не зупиняємося, оскільки наші побратими спереду потребують і все, що вони потребують, ми намагаємося доставляти в будь-який проміжок часу.
Друзі, ще раз наголошую, що номер картки і ку ар-код, кому як зручно, на ваших екранах. Допомагаємо хлопцям і дівчатам, потрібні, зокрема, зокрема генератори. І мова, пане Ігоре, я дуже, дуже вам вдячний за ось це акцентування. Дійсно, Покровський напрямок – найгарячіша точка не просто на лінії російсько-українського фронту, а найгарячіша точка на планеті станом на зараз, об'єктивно. Пане Ігоре, наскільки я розумію, деякі підрозділи ще боронять Куп'янський напрямок. Якщо це так, то чи можемо ми порівняти специфіку поведінки, тактики ворога ось на, на цих двох напрямках?
Порівняти можемо, але тут така доволі хитка ситуація. Чому? Тому що, в принципі, на Куп'янському напрямку наші сили оборони провели контрнаступальні дії. Я думаю, всі прекрасно знають, що Куп'янськ був повністю звільнений і, ну, скажімо так, невеликі диверсійні групи досі знаходяться в самому місті Куп'янськ, їх постійно знаходять, знешкоджують, великої загрози для сил оборони вони не несуть. Найголовніше питання, про яке потрібно задуматися, що Російська Федерація нехтує особовим складом і життям своїх людей. Я думаю, не секрет, і хто стежить за постійними ефірами, бачили і чули, що, в принципі, по статистиці вже заявив головнокомандуючим, що втрати ворога складають двадцять сім до одного на Куп'янському напрямку. Це ще раз підтверджує те, що Російська Федерація, для них ціна життя не вартує нічого. Вони намагаються повернути попередньо захоплені території, що, в принципі, в них не виходить, тому що сили оборони, проаналізувавши всі попередні, скажімо так, некоректні дії, зробили поправки, і на даному етапі ворог не має жодного успіху на на Куп'янському напрямку. Тому дуже велика кількість ворога знищується, чим послаблюємо максимально і обезкровлюємо Російську Федерацію. І будемо сподіватися, що аналогічна ситуація незабаром повториться і на Покровську.
Хай, хай так і буде, друзі. Друзі, ми дякуємо всім, хто долучається до збору. Ми в наших силах і пришвидшити цей процес з усім розумінням в обмеженості ресурсів. Але ну тут також має превалювати розуміння, що нашим хлопцям і дівчатам, які зараз на нулі, набагато важче і набагато небезпечніше, ніж нам з вами. Пане Ігоре, ну ми не можемо не поговорити про артилерійську компоненту. Що нового бачите у ворога, наскільки широкий спектр, наскільки широка номенклатура застосування ним артилерії станом на зараз?
Ворог, в принципі, і не зменшував кількість артилерійських систем і, відповідно, вогню, але будемо враховувати те, що, скажімо так, отримували дуже багато західних аналогічних систем сто п'ятдесят п'ятого калібру, відповідно, дуже стрімко розвивається вітчизняне виробництво сто п'ятдесят п'ятого калібру, такого як Богдана. Наші артилерісти з кожним днем стають все досвідченіші, скажімо так, тому що я вважаю, що наші артилеристи, мабуть, одні з найкращих у світі, хто б що б не казав, оскільки за чотири роки війни показала практика активної війни дуже багато здобутків нашої артилерії. Відповідно, кожний постріл з кожним днем стає все влучніше. І, скажімо так, на даному проміжку часу, коли, в принципі, погодні умови доволі складні і застосування тих же безпілотників на кшталт еф пі ві доволі складний для ефективного ураження, то артилерія в будь-яку погоду працює як годинник і зупиняє дуже багато ворожої сили, в частності живої сили, котра постійно намагається штурмувати наші позиції.
Друзі, продемонструвати нашу з вами влучність ми можемо за, за допомогою телефону. Якщо, наприклад, взяти сканер і навести на ку ар-код, ви потрапите в абсолютно прямий і перевірений збір для е, хлопців і дівчат з Нацгвардії. Потрібна ваша допомога тут і зараз. Пане Ігоре, ми не раз вже чули, е, ну колись навіть трохи і говорили на тему того, що, зокрема, ворог застосовує як артилерію танки. Наскільки ефективний цей підхід, наскільки цей підхід поширений, в чому причини?
Ну, скажімо так, танк, в принципі, він теж прекрасно працює як артилерійська система, просто що він має меншу дистанцію роботи. Але, мабуть, найголовніше питання, чому вони застосовують танки як артилерію, тому що в даних реаліях танк перестав бути основою війська наступу. Чому? Тому що еф пі ві-дрони, знову ж, влучна робота і оперативна робота артилерії, протитанкових ракетних систем показали, що бронетехніка вкрай легка ціль для даних засобів ураження. Тому ворог намагається, і знов же не будемо забувати, що та кількість знищеної техніки ворога, яка на даний проміжок часу є, це дуже значний, скажімо так, дефіцит потроху починається вже в Російській Федерації. Тому танки застосовуються для вогню, ну так званими навісними снарядами, відповідно намагаючись працювати як артилерія. Але знову ж влучність танкових систем порівняно з артилерійськими системами і досвідченістю особового складу трошки непорівняні речі. Тому, скажімо так, наші артилеристи безпосередньо нашої бригади, як показала практика, з двох-трьох снарядів влучають в ціль туди, куди треба.
Друзі, в нас з вами хвилинка для того, щоб внести свою частку в збір, який проводить пан Ігор. Пане Ігоре, а в нас з вами ще є час для одного питання. Тепер до вас як до розвідника. Ось маскування техніки, макети, наскільки не, це невід'ємна частина роботи? Ну і якщо говорити про ворога, наскільки, ну, витончено, я не знаю, вони до цього підходять. двадцять секунд.
Ну, якщо ми, якщо ми беремо з нашої точки зору, я думаю, нещодавно всі чули історію про знищення батареї «Патріот», яка була розроблена і встановлена як макет. Дуже великий ресурс було використано ворогом для знищення даного макету. І тому з нашого боку такі макети в будь-якому випадку вони зменшують ефективність ворога. Це по-перше. По-друге, дані макети зменшують кількість вогневих засобів, котрі дійсно летять безпосередньо на позиції, де знаходяться наші побратими. Скажімо так, в даному аспекті наші макети вітчизняного і західного виробництва, котрі до нас надходять, вони в рази якісніші за російські. Тому що, скажімо, ну, тиждень назад знаходили ми ворожі танки, які були макетами, і, чесно кажучи, наша аеророзвідка прекрасно е, виявила, що це саме макети, тому уражень туди не відбувалося.
Так.
Тому так, це доволі ефективна і необхідна річ.
Пане... Пане Ігоре, на жаль, дещо, дещо обмежені в часі, друзі, а ви себе не обмежуєте в донатах, ку ар-код, номер картки на ваших екранах. Пане Ігоре, дуже дякуємо, що знаходите час для пояснень та інформування. Ігор Яременко, начальник штабу дивізіону артилерійської розвідки окремої артилерійської бригади Нацгвардії України.